Друзі, вітаю вас на каналі Energy U A. Сьогодні у випуску буде огляд двох мега крутих зарядних станцій від бренду EcoFlow River два та River два Max. А поки підпишіться на наш канал Energy U A і поставте колокольчик, щоб не пропустити наше наступне відео. Погнали! Компанія EcoFlow викликала справжній фурор на ринку зарядних станцій, бо створила пристрій, який може зарядитися менш ніж за годину. Це стало можливим завдяки впровадженню технології X-Stream. Ці зарядні станції вас обов'язково виручать, якщо у вас вимкнули електроенергію, чи ви поїхали на природу – ліс, пляж, гори або морська подорож, де немає доступу до розетки. І до того ж, вони легкі і мобільні, переносити їх зовсім не важко. До речі, відео про напрямки використання портативних станцій вже є на нашому каналі Energy U A, і ви залюбки можете його подивитись. Що ж, починаємо оглядати наші станції і почнемо ми з River два. Ця станція має літій-залізофосфатну батарею, що підтримує понад три тисячі циклів зарядки, а вага пристрою менша на тридцять відсотків, ніж у станції попереднього покоління. Магазин Energy U A пропонує п'ятирічну гарантію на цей пристрій, щоб ви могли себе відчувати впевнено. Це один з найдовших гарантійних термінів в цій галузі.
Перед вами представлена передня панель пристрою River два, яка включається за допомогою цієї клавіші. Ви можете побачити екран даного пристрою, який дуже гарно та чітко підсвічує. Він необхідний для зручності контролю основних робочих параметрів. Тут показано залишок заряду станції у відсотках, прогнозований час роботи пристрою у годинах та вхідна і вихідна напруга. Крім цього, ви можете побачити два стандартні роз'єми ю ес бі А та один роз'єм ю ес бі Сі. Ліворуч автоматичний дванадцятивольтовий роз'єм, а праворуч стандартна розетка на двісті двадцять вольт. Останні два виходи мають клавіші живлення із індикатором роботи роз'єму. На задній частині даного пристрою у нас розташована ручка для зручного транспортування, вентиляційний отвір і також два роз'єми для заряджання самого пристрою. Один для підключення до автомобіля, а другий для звичайного мережі змінного струму.
А зараз давайте подивимось на станцію River два Max. Ця станція вдвічі потужніша за River два і значно випереджає своїх конкурентів за різними показниками. Вона безпечна, довговічна та високоефективна в різних температурних умовах. Крім того, ця станція має чотири варіанти зарядки, що дозволить зарядити пристрій лише за кілька годин, не підключаючись до центральної електромережі.
Перед вами представлена станція River два Max. Вона вдвічі більша за попередню станцію River два і, звісно, потужніша. Включається за допомогою цієї клавіші. Ви можете бачити екран даного пристрою, який дуже круто підсвічується. Тут у нас вже два роз'єми під розетку. З цієї сторони блок на дванадцять вольт з підкурювачем для авто, який вже є, йде в комплекті з нашою станцією, а з цієї сторони блок з ю ес бі. Три звичайних ю ес бі А та один ю ес бі Сі.
Так, з іншої сторони у нас також ручка для зручного транспортування і два роз'єми. Це для підключення кабелю від мережі, а це для підключення кабелю від сонячних панелей або для зарядки від підкурювача авто.
Беззаперечною перевагою станції EcoFlow є безшумність, відсутність запаху, відсутність викиду шкідливих речовин і, відповідно, більша екологічність. Більш детальні характеристики до кожної станції ви зможете знайти на нашому сайті Energy U A. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Хай щастить!